Ну,
Далі це саме дешевше виходить, але
по стійкості це один з топових продуктів. Саме от скільки часу він стоїть на вулиці, скільки часу він не вигорає, як задовго він вимивається, це дуже топовий продукт, але трохи незручний в роботі.
ну, я скажу, що ми його використовуємо років сім з дві тисячі вісімнадцятого року. Наші будинки покриваються саме цим. В наступних відео я покажу, як виглядає будинок, якому сім років, він покритий білою фарбою. Але дуже важливо, так як я лоханувся був сім років назад, ми взяли фарбу, фарбу без затвердника. Сергій або забув сказати, або не хотів з мене більше грошей брати. От, і ми покрили, і ми чекали два тижні, поки висохне фарба. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ми вже опалювали, що ми вже тільки не робили. Но воно не сохне і не сохне. Ну, просто олія не висихає, вона завжди олія. Треба завжди брати затвердника. І то у вас років сім-десять взагалі не буде проблем до кольору. Не потрібно буде дивитися на ваш сірий будинок, вам не потрібно буде перемальовувати або казати, що майстри щось погано зробили. Дотримуйтесь технології, вибирайте правильні масла, філь-, фільтра, хотів сказати, до машини. <laughs> Так, і у вас не буде ніяких. До речі, це теж до машини стосується. Візьмете погане масло, у вас будуть проблеми з машиною.